А можна робити маленькі кроки, які ти можеш робити по покращенню чогось, покращенню навколо, покращенню для когось. Те, що де ти можеш бути корисним, це і є мотивація. Ну, тобто ми можемо впадати в депресію і розповідати один одному, як все погано, а можемо щось створювати, намагатися виправити хоч щось маленьке. Ми не можемо змінити те, що нам не підвласно, але ми можемо змінювати світ навколо себе, робити його кращим і робити кращим свої відносини, стосунки, здоров'я, там, приміщення навколо, приміщення або на вулиці. Ну, тобто це все те, що ми можемо робити. І якщо ми кожного це будемо робити, це, от, знаєш, як ця теорія розбитих вікон, що люди себе погано поводяться в атмосфері, де не прибрано, де забруднено і де все розбито. Якщо ти починаєш це все прибирати і впорядковувати, якщо вікна замінюються, там ці графіті стираються зі стін і всюди порядок, люди дотримуються цього порядку.